Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ранок, звісно, чудовенький. 5 часов ще йшов дощ, думаю, боже, як це я буду робити свій лук? Думаю, ну, якщо буде сильний дощ, лук зроблю в хаті. Якраз пила стаканчик теплої води, думаю, так, зроблю лук в хаті. Ну, я ж должна в будь-якому случае показати, чому ти, Свята, йдеш, яка погода. Погода прекрасна, дощика нема, 13 градусів, тихо, спокійно, пташечки співають. Ви знаєте, що кожен ранок він у нас добрий. Він у нас добрий, тому що я встала, з вами розмовляю, випила стакан води, покормила собачок, покормила попугайчиків. Ну, маю хазяйство, понімаєте, маю хазяйство. Люди в селі мають свині, корови, а Світулечка попугаї собачки, понімаєте? Їм теж треба уділяти внимання. Ні, ну в селі теж є собачки, і котики, і що хочеш є в селі. Ну, і курочки, і качечки, і індюки, як почну зараз перечисляти, то можу забути, що там дійсно є. Так що, мої ріднесенькі, всім хорошого, прекрасного дня. З дому ми виходимо тільки з правої ножки. Вдруг ви почувствували трошки такий дискомфорт, десь він внутрі щось є, присіли, встали з правої ножки, летящей походкою пішли. Що кожне утро ми показуємо свій лук. Я сьогодні взагалі думаю, боже, 5 утра йде дощ, думаю, хоч би ти став дощик, тому що мені треба лук показати. А ви розумієте, що якось Світулечка, слухайте, коли йде дощ, вона вдіває біле, коли на дворі прекрасна погода, вона вдіває темне. Ну так завжди. Так, красуні, сьогодні такий у мене спортивно обалденний лук. Сьогодні взагалі такий цвіт, ви бачите, що я практично ніколи не вдівала. Це у мене така футболочка, вона яркенька, яркенька футболка, біла кофточка, обалденно класні лосіни купила на седьмому, дівчатка хотіла 3XL, подивилася, вони кажуть, дайте 2XL. Хоча, дівулі, якщо ви мого розміру і берете такі еластичні лосінчики, треба XL. По-перше, вони хорошо підтягують нам попу, вони хорошо утягують нам животик, і ми такі, знаєте, стройняшки, сразу ж, Світуль, ти похуділа. Ну, звісно, Світулечка трошки старається на весну скинути чуть-чуть вес, тому що є такі платічка, в які Світулечка трошки не влазить. Даже при всьому желанні, що я хочу, ну вони не тягнуться, да. Якщо воно тягнеться, я влізу в любе. Так що, мої красуні, отакий сьогодні Світулечки спортивно, обалденно красивий лук. Ну, ви любите, да, коли я в спортивному ходжу? Світулька вам показала, і навіть погода, дощик остановився, тому що понімає, Світуль, а як ж ти при дощику і покажеш погоду? Я скажу, як візьму зонтик і покажу. Вам хорошого дня, прекрасного настрою. Дивіться, дівчатка, от я плотненька, красива дівчинка, і ми багато є, більшість людей, да, дівчаток, вони плотненькі. І кожна дівчинка, вона комплексує своїм весом, красуні. <laughs> Ми не вдіваємо пертальони, ми не одіваємо облягаючі. Дівчатки, дивіться, то, що ми одінемо розклішоне, це взагалі нічого не дасть. От ми повинні носити то, що вам подобається, в чому нам комфортно. Дивіться, мені дуже комфортно в лосінах і футболочці. Да, у мене виділяються дві мої чи три красиві складочки. Дівчатка, а ви думаєте, якщо ви одінете півніше, ви їх заховаєте? Ні. Я вам ще раз говорю, ви повинні одягати те, що вам подобається. Дивіться на вашу Світулечку. Я раніше носила все длинне, балахони, знаєте. Ну, я вам показую свої відео, да, 20-й рік, де я тільки починала. Ви бачили, от я на себе дивлюся, думаю, Світ, ти зараз просто красотка.
Тоді я була така якась, знаєте, ви бачили, чорне все, закрите. Чого? Чого, питається, дівчатки, дивіться. Обалденно класні лосіночки, коротенька футболочка, яка чуть-чуть прикрила животик, яка нам не прикрила нашу красиву попу, яка б вона не була, вона у вас красива. Яке б тут не було, воно у нас прекрасне. Дівчатка, не треба ховати свої прелісті. Це просто ваші прелісті, це ваша доброта. Ви розумієте мене? Чим плотніша дівчинка, тим більше в неї доброти. Ви розумієте? Ну, худенькі теж обалденно класні. Девочки, я говорю в основному за таких, як Світулечка, тому що комплекс, дуже багато у дівчаток комплексу, особливо йде літо. Ми думаємо, боже, я так хочу щось одіти, а не можу, тому що у мене тут, тут, тут. Дівчатка, є, було і буде, нікуди не дінемо. Так що, красуні, одіваємо футболочку, лосіни і просто йдемо на роботу. І взагалі напишіть, мені підходить так, ну більшість пишуть: "Світуль, тобі так красиво в спортивному". Да, ну я люблю. Дівчатка, хто не любить, коли говорять компліменти? Та всі люблять, да? Так, красуні мої, я показала вам лук, поговорила з вами і почав крапати дощик. Даже погода дала нам можливість показати свій лук і сказати: дівчатки, ви красуні, ви богині, викидайте комплекси. Я раніше ходила, то знаєте, як, господи, просто як бабка старенька, ну чесно, длинне плаття, широкі брюки. Ви що, блузка должна бути балахоном, ні в коїм случае, щоб мої руки не було видно. Боже, куди ж мені діти ці красиві руки? Куди ж мені діти той красивий животик? Куди мені діти свою красиву попу? Дівчатка, ви що? Бачите Світулю? Бачите. Ви такі, як Світуля? Да. Лосіни маєте? Да. Не маєте? Купили. На привозі 220 гривень. На сідьмому теж. Одна ціна, да. Не треба їхати на сьомий. Приходьте на привоз. У нашої Елічки 220, 450, ну, смотря по об'єму, ви поняли, да? От ростовочки. Ну, і качество. Я оце беру такі, як, наприклад, як пластикові, вони утягують хорошо, підтягують хорошо. І саме головне, беремо високу посадочку, дівчатка, тому що коли низенька, вона скатується під животик і вони невзначай можуть з нас злізти. Так, мої рідненькі, я можу з вами говорити 24 на 7, то ротик не закривається. От дивіться, Світулечка, да, мені багато хто пише, у вас такі маленькі очки, такі розкосі, ви красите їх внутріше. Наоборот, може, зверху, дівчатка. Ну, мені подобається красити внутрі. Ну, те, що я їх ширшими вже не зроблю, така ж я родилася. Мені моя мама і моя покойна бабушка Віра казала: "Світуль, ти у нас сама красива, що б ти не зробила, що б ти не вділа". Дівчатка, головне, щоб подобалося вам, пойміть. Я вже вам казала, якщо ви виходите в мене богиня, а ви богині завжди. Допустим, ви когось спросили, як мені, вам кажуть, ну такое, дівчатка, знайте, що ви красотка. В будь-якому виді ви у мене красотки. Дивіться, ви одягаєте любу річ, вам у неї комфортно. Ви просто виходите і йдете з гордо піднятою головою. Так що, любі мої друзі, я вас всіх. Я вже аж, дівчатка, слухайте, у мене аж помада скотилася по бокам. Я аж запінилася, вже так хочу розказати все швидко. Я вам всім бажаю хорошого, прекрасного дня. З дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші